Всім привіт! Мене звати Наталя, мені 33 роки, я з Києва і живу в своєму рідному місті. Маю дві вищі освіти: історично-педагогічну та психологічну. Вже більше 10 років працюю в веб-дизайні, але вільно планую свій час, і тому можу займатися також іншими справами. Ще маю хобі ліплення з глини та малювання, викладаю його дітям і підліткам в освітніх закладах Києва. Закінчила курси акторської майстерності в театрі школі «Образ» і в театрі школі 11. Цікаво, що в театр школі 11 дипломною роботою для нас було відтворити на сцені художній фільм. Я обрала один з своїх улюблених фільмів «Інтерстеллар» Нолана і грала Амелію, відчайдушну науковицю, яка вірить в силу любові і прирівнює її до одного з законів фізики. Також декілька років займалася танцювальною арт-терапією, тому можу добре рухатися, маю непогану розтяжку і відчуваю ритм. Взагалі маю ще декілька хобі, наприклад, люблю фотографувати, в мене є дзеркальний фотоапарат, люблю подорожувати. Була в багатьох областях України, в декількох країнах за кордоном, наприклад, в Чехії, Польщі, Болгарії, Турції. Із-за того, що моя професія пов'язана з дизайном, розуміюся також на інших суміжних сферах і поняттях, ну, наприклад, в маркетингу, в менеджменті, в стилістиці, колористиці. Можу якось себе цікаво нафарбувати, якщо потрібно. До речі, маю високий зріст 178 см і параметри 89, 63, 98. Можу ще вам багато чого розповісти цікавого, але давайте зустрінемося з вами на знімальному майданчику. Дякую велике всім за увагу.